Майже 23 мільйони гривень з міського бюджету найближчим часом планують виділити як поворотну фінансову допомогу для комунальних підприємств міста. Левову частку цих коштів отримають теплокомуненерго та південно-західні тепломережі.
З 1 травня, як ви знаєте, зросла вартість ціни на газ з 2 тисяч до майже 6. І відповідно, а тарифи підвищені затвердили вже аж з 1 липня. І цих 2 місяці для комунальних підприємств якби випали по тарифах. І в літній період скрутно з подачею саме гарячої води.
Перед тим, як надати підприємствам поворотну фінансову допомогу, міські обранці на найближчій сесії спершу затверджуватимуть її механізм та порядок видачі.
Щоб не брати кредитів, це буде стосуватися всіх комунальних підприємств, якщо, власне, така потреба буде.
Також вже за кілька тижнів ділитимуть понад 252 мільйони гривень. З них 141 запланували виділити на розвиток житлово-комунальної галузі.
Придбання 7 нових тролейбусів. Ми додаємо тут мільйон 400 на придбання тих трьох, тому що там ціна по тендерних процедурах склала 4 мільйони 667 тисяч, мільйон 400 додаємо, 32 виділяємо додатково і купуємо ще 7 для того, щоб вже було 10 нових тролейбусів.
За кошти з міського бюджету запланували придбати новий асфальтний каток для комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. За 1,5 мільйона гривень відновити кілька дитячих та спортивних майданчиків. Ще 14 спрямують на благоустрій, з яких майже 9 мільйонів передбачать на капітальний ремонт прибудинкових територій.
Акцент робимо саме на капітальний ремонт прибудинкових територій. Багато звернень і мешканців, і депутатів, є потреба в додаткових коштах.
Попередньо медичну галузь міста профінансують на 22 мільйона гривень. За ці кошти для другої поліклініки планують придбати новий флюорограф, для дитячої лікарні – операційний стіл. Оновлять і медичне обладнання в амбулаторіях. В окремих корпусах медичних закладів робитимуть ремонт. Бюджетні кошти заклали і на закупівлю рентген-плівки для поліклінік. Фінансову підтримку відчує і освіта. 50 мільйонів гривень підуть на ремонт покрівель, санвузлів та заміну вікон у навчальних закладах. Загалом з міського бюджету заплановано профінансувати усі галузі. Проте з якими уточненнями та доповненнями міські обранці погодять розподіл, стане відомо вже 20 липня.